Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції відзначилась пожвавленням з боку терористів та російських найманців. Зафіксовано сорок сім спроб атакувати позиції сил АТО. Жодна з них не увінчалась успіхом. Усі намагання фанатів так званого «руського міра» продемонструвати свою брутальність отримали гідну відсіч від українських воїнів. Справжньою кісткою в горлі для терористів залишаються позиції наших військ в районі аеропорту Донецьк. Активна оборона наших кіборгів змушує ворога істерично кидатися у наступ, застосовувати мінометно-артилерійський вогонь та реактивну артилерію. Кожен такий напад отримує гідну збройну відсіч. Зокрема, поблизу населеного пункту Нікішино бойовики тричі робили спроби штурмувати укріплені позиції наших військ. Українські воїни зустріли непроханих гостей вогнем з усіх наявних стволів при активній підтримці артилерії. Ворог утік з поля бою. Сепаратисти та російські найманці постійно несуть великі втрати і скаржаться своїм господарям на власну неспроможність. Від люті через неможливість розхитати оборону сил АТО терористи гатять з усіх стволів по мирних містах та селах. За добу на території Донецької та Луганської областей зафіксовано тринадцять обстрілів населених пунктів.
Слухай, може, ти відійдеш туди десь, ні?
Чотири цивільних особи отримали поранення в результаті обстрілу терористами станиці Луганської зі сторони міста Луганська. З метою захисту життя мирного населення від провокацій терористів українські гармаші виконали за добу двадцять дев'ять вогневих ударів. Інформація про втрати живої сили та техніки ворога, а також знищення його вогневих позицій уточнюється. Також при спробі польоту над нашими позиціями було збито безпілотний літальний апарат, ймовірно, виробництва Росії.
Тихо, тихо, таки не стріляй, там звуки.